Ось вивісили банер ззаді вас і продають квартири. Але е, забудова ця незаконна. І на сьогоднішній день е, є рішення суду приостановити, ну, як би сказати, іде судова тяжба. І є рішення міліції, всі, всі керівники міські в курсі, що ну, ця проблема існує і, ну, як би сказати, законодательно ця, ця забудова, вона не має під, під собою ну, законного основання. І на сьогоднішній день всі мешканці отримали таку відповідь, що будівництво приостановлено до того моменту, поки судом не, суд не дасть відповідь, чи можна будувати, чи не можна будувати. Але сьогодні тут працюють екскаватори, заїжджають довгоміри, завозяться строй... будівельні матеріали. І будівництво йде, і ми з вікон нашого будинку це все наблюдаємо, дуже багато вже днів, неділі, місяців. А сьогодні вирішили зробити таку невеличку акцію протесту, походити по пішохідному переходу, щоб міська влада звернула на нас увагу, бо вона знає, але сидить в кабінетах і не хоче виходити і реагувати на те, що ми тут, ну, якби, ми говоримо, що ми є, а вони говорять, роблять вигляд, що нас нема.